Я сидів у старій бібліотеці. Книги пахли пилом і спокоєм, скрізь мовчання, яке змушує тебе слухати не вухами, а душею. Погляд натрапив на фразу, виписану колись мною на клаптику паперу. «Те, у що ти віриш, або дає тобі крила, або сковує твої ноги». Я не знав, чому тоді її записав, але сьогодні вона обпекла мене. Усе наше життя побудоване на переконаннях. Ми віримо в добро, віримо в справедливість, віримо в Бога, віримо в себе, або ж не віримо. Але чи завжди ці вірування наші друзі? Чи не буває так, що саме вони утримують нас у клітці, якої ми не бачимо? У дитинстві нам кажуть «не висовуйся», «сиди тихо, не мрій забагато», і ми віримо. Це наші перші переконання. Потім дорослі. Не кожному дано. Життя – це боротьба, любов – це біль. І ми знову віримо. Бо ж це кажуть ті, хто знає життя, правда? Ми йдемо в дорослість, несучи з собою ці правила як валізу, в яку давно вже не заглядали. Але з неї все ще випромінюється запах страху, сумнівів, сорому. І ми дивуємося, чому важко йти. Я не раз бачив, як люди плутають віру в Бога зі страхом перед Ним. Як можна любити того, кого боїшся? Але нас учили «бійся Бога», і ми повірили. Хоча, якщо вдуматися, Бог, який створив світ з любові, навряд чи хоче, щоб його боялись. Страх паралізує, а любов звільняє. Ми замикаємо себе у клітці релігійних догм, бо так правильно. Ми боїмося бути щирими з Богом, бо переконані, йому не сподобається наша слабкість. Але хіба Христос не прийшов саме до слабких? Іноді наші уявлення про віру – це не міст до Бога, а стіна між ним і нами. Ми молимося за правилами, але не говоримо від серця. Ми віримо в те, що нас карають, а не в те, що нас люблять. І душа страждає, вона не може дихати крізь ці переконання. Наші переконання – це окуляри, крізь які ми дивимося на світ. Якщо вони брудні, ми бачимо бруд. Якщо вони кольорові, усе навколо світиться. Хтось вірить, що люди всі злі, і постійно потрапляє на злих. Хтось вірить, що мені не щастить, і справді не щастить, не тому, що світ такий, а тому, що ми так бачимо. Наші вірування формують наш вибір, нашу поведінку, навіть наші молитви. Якщо я глибоко переконаний, що я нічого не вартий, то хіба попрошу в Бога щось велике? Якщо я думаю, що Бог не чує мене, то чи відкрию йому серце?
Добра новина в тому, що переконання – це не скеля, це глина. Їх можна змінювати, переосмислювати. Запитувати себе, а чи справді я це думаю, чи просто звик так вважати? Я почав вести щоденник вірувань. Щоранку я записував, у що я вірю сьогодні, і чи це мені служить. Іноді було боляче визнати, що я вірив у поразку більше, ніж у можливість, але саме в цій чесності почалося звільнення. Є віра, яка ранить, але є й віра, яка лікує. Це віра, яка не боїться питань, яка не вимагає досконалості, яка не тисне, а піднімає. Віра, в якій Бог не спостерігач, а співрозмовник, не суддя, а батько. Можливо, найважливіше переконання, яке ми можемо прийняти, це те, що ми маємо право сумніватися, шукати, помилятися, і що навіть у цих помилках ми не втрачаємо його любов. Ми страждаємо не тому, що Бог нас залишив, і не тому, що світ жорстокий. Ми часто страждаємо, бо тримаємося за переконання, які нас більше не підтримують. Тож запитай себе, у що ти віриш, і чи ця віра дає тобі свободу. Якщо ні, можливо, час зняти старі окуляри і подивитися на світ новим поглядом. Там, за межами страху і докорів сумління, тебе чекає той, хто завжди був поруч. Просто ти його не бачив через свої переконання.